Доброго ранку. Читаємо разом друге послання Івана, перший розділ, і там у нас з вами один єдиний восьмий вірш. Перший розділ, восьмий вірш. Пильнуйте і стережіться, щоб не загубити того, для чого ми працювали, щоб отримати повну нагороду. Про що тут іде мова? Якщо ви почитаєте весь розділ, він там один єдиний, да? Є мова про різних обольстителей, про тих, хто були в церкві, про тих, хто вийшли з церкви, про тих, хто не сповідує Ісуса Христа Господом, да? Обольстителі, антихристи. І чому це хвилює нас з вами? Тому що у нас з вами є нагорода. Вона там на небесах, вона нас чекає, в залежності від того, як ми розпоряджалися своїми талантами. Якщо ви пам'ятаєте притчу про таланти, її ніхто не відміняв. На суд з цим світом ми не приходимо, але Господь буде оцінювати те, що ми робили, і те, як ми розпоряджалися своїми талантами. І от тепер стережіться, щоб не загубити, для чого ви трудилися. Ми е, трудимося для цих, для цієї нагороди, для цього вінця. Біжіть так, щоб е, перемогти. Да? Але ми його не бачимо. І буває так в нашому житті, що процес, коли ми трудимося, він стає важливішим, ніж той невидимий небесний результат, та невидима небесна нагорода. І ти вже тут, на землі, наприклад, в церкві, та, служиш, працюєш, трудишся для небесно, не для небесного результату, а для земного. Для того, щоб тебе визнали, для того, щоб в церкві було більше людей, для того, що тобі, ти собі там придумав, чи хтось тобі там придумав, да, що церква повинна рухатися за стандартами цього світу, за результатами цього світу, що те, для чого ми трудилися, повинно мати отаку і отаку і отаку нагороду. Це а, оця, скажімо так, брехня, якою ворог намагається нас збити. Це те, що не від Бога, що намагається нас, скажімо так, розфокусувати. І на додачу давайте прочитаємо сорок восьмий розділ Єремії, сьомий вірш.
Так як ти сподівався на свої діла і на свої е, скарби, сокровища, то ти будеш взятий, Хамос піде в, е, в полон разом зі своїми священниками і зі своїми князями. В чому тут е, ще один аспект? Ти сподівався на свої діла і на свої скарби. Коли ми працюємо для Бога, може, це просто щоденна молитва дома, може, якесь служіння в церкві, може, це щось, що ви робите е, онлайн. Так? Ми працюємо для Бога різними способами, трудимося для Нього. Так? Ми можемо покладатися в цьому процесі на власні сили. І найчастіше це те, що нас обмежує. В мене немає більше часу, в мене немає більше грошей, мені потрібно там, наприклад, піти на роботу, тому сьогодні я в церкву не піду, тому я на евангелізацію не піду, тому я в служіння не входжу, да, лише там в неділю і все. Отакими різними способами ворог нас збиває з толку. Для вас є нагорода. Можна бути сосудом в честі, там на небесах. Але наша з вами задача наблюдати за собою, щоб получити, щоб отримати повну нагороду або в повній мірі. Наша задача з вами наблюдати за собою, як ми працюємо. По-перше, ми працюємо для Бога. Що б ми не робили, чи в церкві, чи вдома для церкви, ми це робимо для Бога, розвиваючи стосунки з Ним. По-друге, ми працюємо для себе. В цих стосунках, щоб змінився мій характер, і я зростав у повну міру возраста Христового. І втретє, я працюю ресурсами Божими. Я служу ресурсами Божими. Я використовую небачене, неочікуване, нереальне, щоб Господь міг творити через моє служіння, через мою працю свої чудеса на свою славу, на розширення свого царства. Амінь.